Добрий день, пане інспектор. Можна вас на хвилинку?
Добрий день вам.
Я хотів запитатися, чи дозволяється тут стояти?
Тут?
Да.
Да.
Дозволяється стояти.
Да.
Бо в правилах дорожнього руху написано, що це дорожня розмітка, сплошна дорожня розмітка цього треугольника один шістнадцять один, один шістнадцять три.
Ага.
Вона позначає напрямні острівці е, розгалуження злиття транспортних потоків. От. І так як вона розмічена сплошною лінією один крапка один, то забороняється пересікати цю сплошну лінію.
Ну, бачите. Ну, бачите, заїхали, нема сплошної лінії.
<laughs> Це, лап, це лапка асфальту.
Бачите, нема. Ну, бачите, нема, <laughs> нема, зробили розрив, бачите, не пересікали лінію.
На. Чи, чи, чи може це все ж таки островок безопасності?
Бачите, бачите, не пересікали лінію. А що, дивіться, а як у вас іде якась поломка, машина закипіла, вам треба стати, а?
Інспектор, чи може...
То що не можна?
А ви як, а ви як називаєте?
Скажіть. Вам ж не стати на дорозі, правильно перекрити рух. Раз собі з'їхали тут, чи отут, чи отам.
То, я, то як цей п'ятачок називається у вас?
Правильно?
А як цей п'ятачок називається у вас?
Як називається?
Ну, ну, інспектора його називають е, е, островком безпеки.
Ну як, ніяк. Як? Да, ну хай буде так.
То це островок безпеки?
Хай буде так.
Чи це не островок безпеки?
Ну я не знаю, як, як його назвати.
Хорошо.
Як його назвати?
А ру, ру, е, цей перехрестя з круговим рухом, це є перехрестя все ж таки?
Ну, як би сказати.
Ну, ми зараз знаходимося на перехресті з круговим рухом чи ні?
Ні?
Так.
Хай буде так.
Хай буде так, да? А тоді на перехресті можна зупинятися?
Ні.
Не можна. А ми знаходимося на перехресті з круговим рухом?
Ні. Перехрестя вон там.
Це перехрестя з круговим рухом, це ж перехрестя з круговим рухом.
<laughs> Ні. Ні.
А то як? То ми зараз знаходимося де саме?
Не на перехресті, на острівці безпеки.
На острівці безпеки.
<laughs> Да.
А в правилах дорожнього руху написано, що островок безпеки ставиться тільки на пішохідному переході, посередині пішохідного переходу.
Тут нема пішохідного переходу.
Тут не, немає?
Ні, не, не тільки.
Є определені, определені місця, определені місця е, остров, е, островків безпеки.
Не тільки, товариш водій, не тільки. Що що?
Для того, щоб коли пішоходи переходять, вони мали е, місце, де можна зачекати, коли не встигають перейти пішохідний перехід, якщо велика проїжджа частина.
Ну. Не кругом є островки безпеки, я з вами не согласен.
Все. Но
Де в нас є кругом островки безпеки, скажіть мені.
в нас в Хмельницькому островців безпеки немає.
Да. Бачите? Нема.
Но і цей треугольничок з сплошними лініями також не є островок безпеки.
Бачите, нема. Нема. Нема, бачите, якби були кругом, да, а немає кругом.
Інспектор, то це все ж таки островок безпеки, чи це все ж таки е, дорожня розмітка один шістнадцять один, один шістнадцять три, розподіл.
Це, це така о, стояночка, стояночка тут, щоб люди вставали, як комусь щось треба. Машина поламалася, підкрутити якусь лампочку там, подивитися під капота, так?
Ага. Від... Тоді, інспектор, відповідно, я можу з товаришем приїхати, поставити тут автомобіль, поставити собі столик, взяти, наприклад, е, собі якесь е, пірожено, е, морожено, ну, якщо буде влас, власний шофер, от, сісти тут, поставити столик і...
Звісно, став. Пиво, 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 квас. Ну да. Ну, якщо ви вважаєте, що тут дуже гарний пейзаж, <laughs> їсти мороженое і пірожене, то вставайте. Ну я би тут не вставав, я би десь на природу поїхав, правильно?
То значить тут,
Я би тут не вставав їсти пірожене чи мороженое.
то значить тут все ж таки можна стояти. Коли завгодно, як завгодно.
Звісно, можна. Стійте, стійте, як треба, то стійте.
Ну і сплошні лінії один... Е...
Ну ми ж її не пересікаємо, бачите, є розрив, бачите, ну нема сплошної.
Ну це ж не розрив, це є латка асфальтна.
Ні, це розрив, бачите. <laughs> Розрив намалювали, є.
Е, як даного комедного...
Що, аварія?
А як комедного інспектора звати?
А?
Як комедного інспектора звати?
Саша.
Саша.
Да.
Хорошо, Саша.